Є у мене голова, вуха два і ока два, носик є, і рот маленький, і волоссячко темненьке. Губи вміють посміхатись, викривлятись, позіхати, вміють маму цілувати, дмухати, пісні співати. Носик мій, бува, цікавий, заглядає скрізь лукавий, мокрим та сухим буває, дихати допомагає. Язичок живе в будинку, ротик мій йому хатинка, вміє гарно розмовляти та смаки розпізнавати. Є в людини орган слуху. Це два брата, це два вуха. Звуки всі навколо чують, вдень і вніч вони працюють. Зуби – це помічники, любителі чистоти. В ротику вони живуть, їжу корисну жують. Руки вміють все тримати, маму ніжно обіймати, вміють руки посуд мити, молоточком цвях забити. Рученята мої вмілі, все навчаться, все зуміють. Дуже спритні ноги маю, з ними бігаю, стрибаю. Ноги скрізь мене несуть, всі дороги обійдуть. Є на кожному обличчі два яскравих озерця. Це два брати, наші очі, все життя існують поруч.